У галереї протестного мистецтва відкривається власне виставка «Потенційно неприйнятний контент». У кількох залах представили серії робіт художника, створених під час українсько-російської війни. І одним із перших побачити відверті, подекуди лякаю, лякаючі навіть картини, вирушив наш колега Святослав Тромса. І зараз він нам розкаже, покаже, що його найбільше вразило, я сподіваюся. Так, Святослав? Привіт.
Привіт, Олесю. І справді тут вражаючі і, як ти вже сказала, лякаючі подекуди картини. І ми у галереї протестного мистецтва найперші, можна сказати, тому що відкриття буде тільки завтра о сімнадцятій годині. І поруч зі мною, власне, автор цієї виставки, український художник Станіслав Жалобнюк. Вітаю вас. І він нам зараз зробить невеличку трошечки екскурсію і розкаже про роботи, вражаючі його авторство. От почнемо з цього геноциду. Пане Станіславе, розкажіть, будь ласка, що тут зображено і що це означає?
Ну, зображено, як ви бачите, тут пов'язано, це така серія. Серія рефлексія на події, скажімо так, рефлексія, ну, замінимо словом, реакція. Тобто моя реакція на події повномасштабного вторгнення, тобто серія «Геноцид», вона виникла саме так. Хоча я і раніше працював над темою геноциду. Тобто моє завдання як художника задокументувати його. Тобто мій стан, і у мене є враження, що він не у мене тільки такий, який ви бачите.
Що конкретно ось тут зображено? Ми бачимо ноги людські, тобто це якась рефлексія на марод... ну, на звірства, які чинили рашисти, там, скажімо, в Бучі або в інших містах, як ми знаємо, так я розумію?
Так, ну це вже при, заведено, приведено до, до такої, як скажімо, не конкретно треба розуміти, бо я не займаюся документалістикою, тобто тут нема точної документації, скажімо, якогось безпосереднього злочину. Тут є тіло, котре страждає, таке поневечене тіло. Тобто я досліджую цю тему, от тіло, і, ну, і далі ви побачите роботу з хлібом, що для мене важливо. Хліб, то є у нас є тіло Христове, котре страждає, Україна, котра зараз може в своєму стражданні дорівнювати до цього страждання. І, ну, і до того, що тіло є хліб, хліб є Христос. Оці всі дорівнюють, треба, коли ти на все це дивишся, треба, не треба, бажано думати на, на, на цю тему, розуміти це.
Окей, давайте я пропоную подивимося, що ще. Отут є такий, скажімо, плакат е, цікавий. Ми будемо, скажімо, проговорювати це, але, скажімо, теж він пов'язаний з певними емоціями, я так розумію, вашими реакціями, так, правильно?
Да, це те, що в мережах блокують зазвичай, коли ти це робиш. Але ти про це думаєш. І, ну, і цей моральний аспект ти думаєш, наскільки це логічно, наскільки це красиво.
Це відповідає дійсності, чи це занадто. Тобто картина – це така провокація на тему, щоб ви подумали, особисто ви, як ви реагуєте на це. Тобто, ну, якщо ти можеш це сказати, а написати це все можеш, а намалювати це все можеш, воно повинно бути в ефірі або тільки в моїй душі. Тобто живопис треба сприймати як такі провокації, не провокації, а такі, вони вас спонукають на почати роздум.
І, власне, тому називається потенційно неприйнятний контент, що неприйнятний.
Да, там в дужках не.
Та, і ми зараз побачимо...
Чи все ж таки прийнятно? Ми вже живемо в, в, в форматі, коли цей контекст вже прийнятний.
Ось ви говорили, пане Станіславе, про хліб, саме ось тут він зображений.
Да, хліб, хліб, котрий в Україні, як мені батько казав, він мені казав, хліб ніколи не викидай. Якщо, ну, ну, от розумієте, Україна – це священний хліб, тобто не було ж сказано, що там яблуко не викидай. Яблуко, типу, так, так, але все продукти харчування. Але, в принципі, ви ж розумієте, що хліб Україна – це, це велика святиня, як символ нації. І тому цей хліб, тут написано «Стоп геноцид», ну і ще мається на, на, на увазі крадіжка хліба під час повномасштабного вторгнення, і тут нагадування задокументованого це ситуації, так, щоб європейський глядач мог зрозуміти, що треба мати на увазі. Ну і паралельно з цим, ну, от дошка, і от такий об'єкт. Я його не буду коментувати.
Це на якій м'ясо ріжуть, так?
Ну, так, але тут зображення, ну, світлина, людина, колаж такий. І такий особистий, я не знаю, це занадто, не занадто, але коли воно біля бучанської різанини, і тут оця пляма, ну, треба її сприймати все ж таки. Тобто я не кажу, що це людська постать, це пляма, котра десь нагадує нібито людську постать, так? Ну і задокументовані всі ці штуки, тут приціли схематично зображені і е, напис, е, яка у нас була, ну, у нас же не одна різанина, як ви розумієте, у нас українською.
Ну, звісно, ми знаємо, що була різанина вже і в Ізюмі, і в багатьох інших містах. Ще однієї окремої уваги, я так розумію...
Вінниця різанина раніше, тобто у нас велика кількість.
Окремої уваги, я так розумію, заслуговує оця от робота. Це написано «Увага, відбій повітряної тривоги». І тут, я так розумію, футболка і тіло людини та зображене. Тобто, що це означає?
Ну тут це як, ну, приблизно так, от безкінечна повітряна тривога, котра, як ви реагуєте на нього? Ви ще ховаєте сховище, чи вже, вже, вже ні?
Намагаємо. Намагаємось.
А, а після чого ми ховаємось, так? Там після Вінниці, і чи там ми, коли супермар, супермарка, супермаркет, так, то вже не можна зайти в супермаркет, чи як там нова пошта реагує, ми випрацьовуємо.
Краматорську, коли торговий центр.
Ну, і якщо я ще живий, тобто всі ці повітряні тривоги якось для мене були, ну, норм, норм, безпечно, так? А для кого ж закінчується, в принципі, ну, є влучання. Так? І тому тут якби така ситуація, котра, ну, потенційно нагадує, що, ну, якби, як про це можна думати? Це не просто повітряна, це не абстрактна повітряна тривога. По фінішу там може бути трагедія.
Можуть бути жертви, ми розуміємо.
І вони є.
Просто, ну, наскільки ти іншу жертву людини в твоїй країні сприймаєш як свою особисту.
Я розумію. Наостанок от ми звернемо вашу увагу на ще один експонат. Це такий, скажімо, арт-об'єкт, скажімо, токсичний. І, власне, це висловлює позицію самої цієї виставки і позицію пана Станіслава до російської культури, до всього російського. Кілька слів буквально про цей арт-об'єкт і про вашу позицію будемо завершувати.
Тут такий роздум, щоб ви розуміли. Тут масочка є, вона там на бархаті, це буквально посмертна маска Олександра Пушкіна, російського письменника. І написано токсично, і Росія дорівнює смерть. Тобто от є така позиція, це її реальна посмертна маска. Ну, якась там її копія, вона в кожному учбовому закладі, де малюють, вона може бути. Є така книжечка. Книжечка це п'ятдесят третього року Третьяковська галерея. Така велика книжечка з... Я трішечки змінив, додав якби сенсів. Глядач може сам пролистати, подивитися приблизно, ну, от як тут може бути. Тут тексти, а потім ви далі пролистуєте, бачите цей прекрасний живопис. На ньому да, російський живопис, ви його дивитеся і, в принципі, а паралельно тут можете читати з української Вікіпедії «Бучанська трагедія» або «Геноцид у Бучі».
Російський живопис, який токсичний.
Тобто ви роздивляєте живопис, її обличчя, як тут вальори написаний, пейзажик, і е, читаєте кількість зґвалтованих, і, і для себе вирішуєте, це поєднується чи не поєднується, чи я, дурень, вигадав вам поєднати таке чтіво з такими...
Ну, можна сказати, що це профілактика така від російської культури, так?
Не знаю, мені здається, що я просто цим проєктом хотів би вже, ну, особисто для себе цю тему з'ясувати, що я думаю про це. Я роздивляюся, як шалик в нього зроблено, наскільки це красиво, бачите, який живопис, а який манікюрчик, подивіться, якісь ногтики, які неймовірні, а? Мама, не горюй. І тут ми вже читаємо, а тут ми читаємо військові злочинці за попередніми даними, це військовий злочин, вчинено шістдесят четверта окремо і так далі.
Ну, це про Бучу і про інші, про інші злочини. Добре, ми вам дуже дякуємо, пане Станіславе. Я думаю, це, скажімо, така краплина невеличка від усього того обсягу, який тут є в галереї протестного мистецтва, але я думаю, більше кожен з наших глядачів він зможе побачити особисто. Відкриття виставки завтра о сімнадцятій нуль нуль, галерея протестного мистецтва Липська, шістнадцять, а триватиме виставка з двадцять другого вересня по шосте листопада. Якщо ви хочете справді трошечки порозмірковувати і власні рефлексії отримати на всі ці роботи, які, скажімо, такі дуже провокативні і потенційно можуть бути неприйнятним контентом навіть для наших соцмереж або для когось, будь ласка, запрошуємо вас і, колеги, передаю вам слово.